Заходжу в кав'ярню і кажу: "Горнятко чаю з цитриною". Що? Я кажу: "Що? Ну, що це ти мені в Києві? Що? Горнятко з чаю з цитриною. Пояснити тобі, що таке горнятко? Це отаке кругле з ручкою. Знаєш, що це таке? Бачу все, вона в різні кольори веселки. Я кажу: "А цитрина, знаєш, що таке цитрина? Кругле, жовте і квасне. Прошу принести". Приходить, приносить горнятко з чаєм і на тарілочці французькою мовою блюдечко з нашим суфіксом ечк, цілу цитрину, але порізану на шматочки чи на плястерка, як кажуть в нас. Я так подивилася на то, думаю, це стьоп з мене чи що? Я кажу: "Дякую, мені зараз дуже потрібен вітамін С". І я починаю ту цілу цитрину жерти, зовсім не виявляючи її квасноти. Зжираю це все і кажу їй: "Вчи мову".